Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочка, як завжди, рада зустрічі.
Привіт, Тетянко.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – психологічна зрілість або ж незрілість. Так, ми будемо пробувати працювати сьогодні на контрасті. Що таке психологічна зрілість?
Це про вік людини. Як відомо, людина має три віки. Перший – це вік її за паспортом, другий – це її біологічний вік, і третій – це її психологічний вік. І ці три віки можуть не співпадати, бо справді людині може бути за паспортом, припустимо, 20 років, а виглядає вона на 30, так? Але вона може бути психологічно взагалі незрілою і поводитись як п'ятирічна дитина. Тому, коли ми говоримо про зрілість, про психологічну, емоційну, про дорослість, це все синоніми, то це про людину, яка, якщо дуже коротко загально, то є самостійною. Самостійною і здатна подбати про себе, здатна взяти відповідальність за своє життя, здатна вирішувати проблеми, а не «о, халепа» і панікувати, яка взагалі ставиться до проблем як до виклику, щоб стати сильнішим, і чергова задача, яку треба вирішити. І якщо ми будемо говорити і про незрілість, то це якраз доросла позиція, психологічна зрілість, і дитяча позиція, психологічна незрілість. І якщо наші глядачі нас уважно дивляться, то в одній з передач я малювала таку схемку, де наше внутрішнє «я» буває в різних станах. То найнижчий стан – це незрілий, тобто дитячий, і іноді дорослі люди поводять себе як діти. І психологічна зрілість – це про наш стан «я доросла».
Це насправді дуже цікаво. Я вперше чую, що є оцих три віки, так? Психологи говорять про те, що психологічно зрілі люди – це тільки 1%. Ти можеш з цим погодитися?
Ну, мені хочеться вірити, що набагато більше, тим більше, що все ж таки психологія, психотерапія надзвичайно великої популярності і потреби набирає в нашій країні, і люди стають психологічно грамотними. Звичайно, життя продовжується, і навіть я, маючи психологічну освіту, я відловлюю себе, що на деяких реакціях, на певні ситуації у мене дитяча позиція. Тому не можу я себе віднести до того 1%, але я і не вірю, я що тільки він один, але я до цього прагну, бо я відслідковую це. Тому Я не знаю статистики цієї, але я хочу вірити, що все ж таки психологічно зрілих людей більше.
Які ознаки психологічно зрілої людини?
Ну, я скористаюся нотаткою, так. Це і ознаки, і водночас поради, як стати. Перш за все, ознака психологічно зрілої людини, отже, дорослої, те, що вона ні в кому, нікого, ні в чому не звинувачує, а бере всю відповідальність за ситуацію, в якій вона опинилась, на себе. Звичайно, вона може, якщо це конфлікт, то в конфлікті завжди дві особи. Але все те, що вона відчуває, то це відчуває з усвідомленням, що і я причина цього, а не тільки ти винен, ти винен. Якщо говорити більш практично на реалії життя, коли розлучаються двоє, і хтось з них це він винен, ну, що він мене зрадив, чи там щось робив, то це говорить дружина з психологічної позиції незрілості. Тому що йде мова про життя, і не можна сказати, що все перекреслено, бо він винен. А ти де була в цій ситуації, та? Що десь щось ігнорувалось. Тому психологічно зріла людина, вона не перекладає цю відповідальність на інших і не звинувачує інших. Вона припиняє боятися помилок, і вона робить кроки. Тому що, навпаки, психологічно незріла людина, вона боїться. Бо діти бояться. А та пам'ять про дитину, якою я була, так, це про те, що а що за це буде, якщо я зроблю цей крок. А вже психологічно зріла людина, вона пробує. І десь я відслідковую, коли я хочу щось нове зробити, там якийсь проект, якийсь курс створити, ну, звичайно, треба затратити кошти. І я кажу чоловіку, а якщо не вийде? <laughs> А він каже, а я вже 150 там бізнесів пробував. Що той, хто хоче щось створити, він завжди пробує. Помиляється, але опирається на свій досвід. Тому десь в цьому питанні я поводжуся як незріла, бо в мене є страх, а в нього вже є досвід. Так? Тому він просто пробує, знає, помилюся, але знову ж таки це і про досвід, який потрібно знати. Психологічно зріла людина, вона вміє керувати своїми емоціями. Вона не просто є якась ситуація, і вона пух, емоційно відреагувала, а потім ой, вибач, я згоряча, ну та приймай мене такою, як я є, ти ж знав, на кому одружувався, так? Це отакі часті шаблонні фрази, коли людина не хоче змінюватись, і, відповідно, знову ж таки, так, в цьому і перекладає відповідальність на опонента, на іншу сторону, ну ти ж бачив. І без розуміння того, що ці випади емоційні можуть приносити біль тій людині, з якою є стосунки.
Психологічно зріла особистість, вона створює життя. Вона його сама створює. Вона не чекає подачок від партнера, від батьків своїх, чи від дітей вже дорослих, чи від держави, чи якісь акції, та оці, хто западлі на акції, на знижки. Це десь теж власність, така дитяча позиція. І вона створює собі життя, вона керується тим, от реально, в мене є зараз на це кошти чи немає, а що мені треба зробити, щоб були? Опирається, власне, на свої можливості. Далі вона розуміє, що в якійсь ситуації, якщо вона відчуває незадоволення, то вона розуміє, що це про мене насправді. Це про мою реакцію на це, а не про те, що хтось навмисно мені щось робить. І тому вона внутрішньо якраз проробляє свої психологічні проблеми, які виникли.
Психологічна зрілість, як я зрозуміла, це зріст до якісного життя, так?
Звичайно. Тому що, ну от дивись, якщо б елементарно взяти, порівняти твоє життя до заміжжя і спосіб мислення, вирішення проблем, кількість зв'язків, вміння комунікації, реакції на певні обставини, яка ти тоді була і яка зараз, коли це і досвід материнський, і професійний досвід, і зміни в державі, і фоном війна, що багато в чому ми стали загартованішими і легше, правда, дивимося на щось. І принципово так якби розуміємо, що ми хочемо, а що ми точно не хочемо. Психологічно зріла особистість вміє казати «ні», вона вміє вибудовувати правильні межі, вона не боїться, що її «ні» когось образить. Бо якщо думати про інше, вона тоді не думає про себе. І в неї дуже красивий, дуже правильний і природній зв'язок з своїм «я» і своїм тілом. Бо ми говоримо не тільки про психологічний момент, а та наша психологія вміщена в тіло, а тіло має відчуття. То психологічно зріла людина відчуває, чи вона вже втомлена, чи зараз втома так викличе емоції, роздратування, злості, а в стані злому вона не може керувати емоціями, тому вона буде так якось на інших зриватись. Вона швидко розуміє все, мої батарейки сідають, бо зараз вийде з мене монстр, так? Тому мені треба відпочити, мені треба переключитись, тому я мушу сказати іншим людям ні, щоб подбати про себе. Психологічно зріла людина, вона дбає про себе, вона вміє і чує, якщо інші не хочуть, щоб про них дбали. Чує оце ні. Як вміє сказати, так і чує від інших.
Натомість психологічно незріла людина що робить?
Бореться. От прикладом є, <laughs> я цих ситуацій дуже багато бачу, деколи та думаю, коментувати чи ні. Елементарно, так, коли Батьки намагаються заплатити за вчительку, яка веде дітей, наприклад, кудись поїздку за неї, там чи білет, чи кудись, так? Ну, бо, типу, це наші діти. І коли вчителька психологічно зріла каже: ні, я вам дякую, але я хочу сама за себе оплатити. І, відповідно, коли батьки починають боротись, ні-ні, то ми таки вирішили, ні, таки беріть, то це про їхнє невміння чути оце ні. І страх бути десь, ну, звинувачено, що не так подумають про них. Тому це є всюди в наших поведінках. Коли ми, реально це важко помітити, тому що ти постійно візуально бачиш дорослу людину, біологічно дорослу. Але поведінка її часто так не співпадає, і ти деколи можеш не пов'язати, що так може бути. І іноді так, я звертаю увагу, як моя трьохрічна дитина, так, сьогоднішня іменинниця, поводиться, як така зрілість вже в неї виникає, коли вона знає, як з нею можна поводитися, а як ні. Тому що в дітей дуже є зв'язок з собою, своїм внутрішнім я, своїм тілом, вони знають, чого вони не хочуть, чого хочуть. І я пригадую, якось я була втомлена і пробувала старшу дитину, так, як давати їй мораль читати, як кажуть. І десь мене молодша дитина: мама, можна мультики? Видьоргнула з цього процесу виховання. І я: почекай! І вона така: мам, а чого ти до мене так говориш? І я тоді зупинилась, я зрозуміла, що зараз я якраз емоції взяла верх, що вона права, і я з нею рахуюсь. Тому для мене це велика, знаєш, така і навчання, що іншими людям повідомляти, а чому ти зі мною так говориш? Вона не просто сказала, не говори, а просто, що я таке зробила, що ти так поводишся.
Можна психологічно зрости?
Можна і потрібно. Ми зобов'язані, тому що ми дітьми народжуємося, а далі ми ростемо фізично, і це ознака того, що і психологічно ми маємо підніматися, так? А не відставати від свого тіла. Тому іноді є фактори, які нам заважають зростати психологічно. Ну, так як фізично, так, людина може бути генетична складова правильна, але якщо їй не давати харчування відповідного режиму дня, то і режиму активності, то її ріст буде гальмуватися. Відповідно, щоб людина психологічно не зросла, також є певні фактори, які призупиняють цю зрілість. Я також їх підготувала.
Це якраз про те, що, бачиш, ми фізично завжди знаємо, що нам треба. Ну, ми навчені в тому, що головне, аби ти поїла, аби ти тепло була вбрана і аби ти поспала. Фізичні свої потреби люди зазвичай знають. І це найнижчий рівень, хто вивчає психологію, хто пам'ятає піраміду Маслоу, то ці задоволення фізичних, фізіологічних потреб, воно надзвичайно важливе, бо без них ти не можеш потім хотіти чогось іншого. А коли ти ситий в теплі, то ти вже хотів би якоїсь цілі досягнути, з кимось познайомитись, щось створити. Але часто емоційні потреби ми не завжди усвідомлюємо, а вони народжуємось ми з ними, і вони також вимагають бути задоволеними. Бо якщо ці емоційні потреби не задоволені, то людина протягом життя має певні проблеми. Перша потреба наша, це така базова, ще раз повторюю, що вроджена базова емоційна потреба – це потреба у безпечній прив'язаності і прийнятті. Коли дитинка народжується, вона не просто собі десь в ліжечку цілий день перебуває. Вона хоче на ручки. І вона заспокоїться, бо вона прив'язана до об'єкту своєї любові. І, як правило, це є батьки або особи, які їх замінюють. Тобто значуща людина, з якою зв'язок. І це створює такий фундамент до того, що дитина розуміє, я в безпеці. Весь світ, бо світ – це що? Мама – це теж світ, чи та особа, яка доглядає за дитиною. Значить, світ безпечний, бо я це на прикладі відчуваю. Якщо ця потреба психологічна порушена, незадоволена в дитячому віці, то потім людина виростає фізично, а психологічно намагається задовольнити за рахунок інших цю потребу. І, наприклад, вона дуже хоче, щоб її похвалили, щоб її прийняли. Якщо це в школі, то щоб саме в цей клуб дівчаток чи хлопчиків новостворений і дуже страждає, якщо її не приймуть. Не страждала би, якщо б в сім'ї було налагоджено, ти класний, ми про те подбаємо. А якщо в сім'ї цієї такої прийняття безумовного і прив'язаності немає, немає достатньо тілесних контактів, рано віддали в садочок на цілий день, то дитина голодна цього. І тому вона потім перекладає на інших цю важливість задоволення своєї потреби.
А в дорослому житті це, наприклад, така нарцисична людина, партнер, який каже, що любить, так, але нічого для цього не робить. І вона постійно, ця жінка, підв'язана під його схвалення. А елементарно починається все, от якраз то, що психологи кажуть, з дитинства. Друга потреба, базова, яка має бути задоволена, щоб зросла адекватна психологічна особистість, це потреба в автономії і визнанні. Це ми вже посуваємося. Дитинство залишили, переходимо в підлітковий вік. Діти що хочуть? Відділитися від батьків, сепаруватися. І це є нормально, і батьки вже надто не хвилюються. Якщо в дитячому віці, пригадай, перший раз ти візочок тримаєш, бо як ж то маленьке, таке крихітне. Потім ти за ручку, а воно відривається, аби десь на дорогу не побігла, так? То в підлітковому віці ти розумієш, та воно вже може подбати, воно вже собі, воно, <laughs> я так без статевої ознаки, не хочу образити нікого. Тобто твоя дитина може і елементарно собі приготувати їжу, і одягнутись, і почути тебе, які ти дала їй розпорядження. Бо вона вже автономною стає. Але вона хоче визнання в цьому віці. Тобто визнавати заслуги, в чому вона хороша, щоб з нею рахувалися. Підліток так пробує, нащупує ці межі допустимого. І дуже важливо цю потребу задовольнити, хвалити, визнавати, що тобі це вдається, ти молодець. Задовольнивши цю психологічну базову потребу в підлітковому віці, це також фундаментом стає для того, щоб в майбутньому ми мали психологічно зрілу особистість. Третя важлива емоційна потреба – це вміти і мати в досвіді так реалістичні, безпечні межі. Це коли батьки щось дозволяють, а щось забороняють. Коли є режим, наприклад, ти маєш вкладатися там, в 9, в 10, бо вранці садочок, школа. І коли людина балансує так, між цими межами, коли вона вміє сама стримувати свої емоційні випади, довше там поспати, довше побути в соцмережі, так, вона розуміє, що ні, є порядок. Коли вона вміє, власне, і ці межі виставляти з іншими, бо вона чітко розуміє, що це їй не подобається, і вона каже ні. То ця потреба, якщо вона задоволена, то, звичайно, в дорослому віці ми маємо людину, яка для неї нічого дивного немає сказати ні. А що ми зустрічаємо? Та як я скажу ні? Як? Ну, то ж це образить іншу людину. Але потім оце накопичення незадоволення від себе, що неспроможна, не спромоглась сказати, відповідно, вилазить потім проблемами зі здоров'ям.
Четверта базова емоційна потреба як фундамент для майбутньої зрілої особистості – це право виражати свої почуття. Це коли я приймаю себе від того, що я можу злитись, від того, що мені страшно, від того, що я образилась, але я не просто буду йти звинувачувати інших. Я прийму, що так, це слабинка, і мене це ображає. Про те, що я ревную, чи я в якомусь горюванні. Я не приховую це, я показую, бо я маю право на це, бо зараз такий етап життя. Також про здорову особистість в майбутньому. І п'ята така потреба емоційна, базова наша – це спонтанність і гра. Це коли ми вільні бути такими, як ми є, вільні взаємодіяти, в спілкуванні ми можемо піджартувати з колегами вдома, чи це ігри між людьми дорослими, чи це гра, як коли людина чимось займається. Так? Це про те, що дає їй основу, ці 5 базових емоційних потреб, для того, щоб вона могла почуватися зрілою, незалежною в майбутньому від інших.
Чи можна в дорослому віці людина, яка зрозуміла, що вона не зріла психологічно, можна переламати цю систему внутрішню?
Звичайно, якщо тут ключовий момент зрозуміла. Тому що значна частина людей не розуміють цього, а по звичці роблять і реагують, і мислять, бо це не тільки про розуміння, це про те, що кожна позиція, оця дитяча чи доросла, вона це певна система мислення. Ми можемо бачити дорослу людину, ну, наприклад, пенсійного віку, яка мислить те, що держава повинна, яка завжди розраховувала на це, а держава, в даному випадку радянська, обламала всіх. І очікування не виправдались. Це коли ми припиняємо відповідальність за своє життя на зовнішні фактори перекидати, а чітко розуміємо, так, що я маю на сьогодні, що я можу зробити, які спроби я роблю. Доросла позиція – це завжди про дію конкретну, бо діти не діють, вони багато говорять і пояснюють. І ми можемо бачити наших дорослих людей, близьких чи знайомих, які пояснюють, чому ні, чому нема роботи, чому винна невістка, чому зять якийсь не такий. Це завжди про говоріння з позиції ніби свого віку.
Вік важливий, це життєвий досвід, але є ще конкретно розуміння меж своїх близьких, які вже відділились. Це про розуміння того, що я можу зараз своїм життям робити.
Перший крок – зрозуміти, усвідомити. Другий крок, ось цей важливий, що людина має зробити практично.
Чесною бути з собою, що в ці питаннях я поводжуся зріло. Я, знаєш, зразу згадую <laughs> свою бабусю. Вона для мене завжди була уособлення такої зрілої, сильної жінки. І фізично була така здорова. І могла так, той міг картоплі взяти, що тато казав, що він ледве з нею. Вона для мене, ну просто жінка-термінатор була. Але в окремих моментах я бачила, як вона опускається на дуже дитячий рівень. І, ну, якісь я не буду розповідати суто наші сімейні моменти, але могла маніпулятивно плакати, могла далі якось і проговорювати то, що не потрібно. Вона мала бути такою, як вона була. Та? Я просто зараз аналізую. Тому, якщо людина тільки усвідомить, що це є моя реакція, і я з нею маю щось робити, то це починається шлях до того, що вона починає дорослішати і підкріплювати. Бо наша дорослість – це як м'яз. Ти постійно маєш так його застосовувати, щоб він був міцний. І найперша елементарна порада – це коли щось вам людина сказала, а як ми можемо знати, чи ми зрілі? Це тільки в життєвих викликах у взаємодії з іншими людьми. І щось вам сказала сусідка, родичка, а вам стало від цього прикро, то це свідчить про вашу якраз дитячу позицію, незрілість. То це не означає, що бігом іти і її тим самим віддати. Можна і так, деколи ця ситуація вимагає. Але іноді варто просто зупинитись і набрати повітря в легені і повільно випустити його. Бо це чарівний один такий прийом кисню може вас вберегти від подальших наслідок, від того конфлікту, який систематично людина може провокувати і втягувати. А далі це є конкретна така робота за собою щодня. Просто прийняти той момент, що моє життя в моїх руках. А що я сьогодні можу зробити? З чим я особисто можу впоратись? А хто є в моєму житті дорослий? А, це ж це я доросла. І спробувати опиратись на себе. Спробувати. Не вдасться, попросити допомогу. Але спочатку спробуйте самі. Тому що часто люди, коли з ними стається якесь, нещастя, виклик, вони зразу до тата, до мами, ой, а то я вже тато, мама.
То я вже той дорослий, який може подбати про себе. Просто по звичці зразу беремо телефон до когось авторитетнішого, хто з цим справлявся.
Дехто з наших глядачів зараз обіллє нас хейтом і скажуть: а дивись, які розумні. Я так все життя живу, жила і буду жити. І мені так добре. Чи обов'язково потрібно зростати?
Дивися, наша реакція на оцей хейт, на гнівні коментарі, якщо би такі були, це свідчило би про нашу дитячу позицію. А ми в даному випадку розповідаємо тему, яка багатьом буде цікава. І не обов'язково, немає обов'язкових позицій. Це про якість життя. Ти або задоволена своїм життям, або починаєш шукати, а чому, а які причини. Ой, а тут сказали в цій передачі, що треба на себе опиратись, брати відповідальність за свій язик, за свої діла, за своє життя на себе. А як це? А може, дійсно я уникаю? У мене вчора була, до слова, так, на консультації молода жінка, яка каже, а може мені пора розлучитись, може ми не підходимо, бо ми вже 18 років разом, ми з 15 разом. Ну, я не знаю, чи їм треба розлучитись. Я не даю такої поради. Ні бути в сім'ї, ні йти. Але коли я починала так цей клубочок запутаний розмотувати, то вияснилось, що вона там надто емоційна, що там дорослу позицію займає чоловік, і навіть не доросла, таку контролюючу батьківську, а вона постійно як дитина, уникає, підбріхує. І тому вона втомилася, бо вдома сварки постійно, бо діти виростають, діти бачать оці моделі поведінки. І коли елементарно так я оцю схему показала їй, коли ти так робиш, то ти тут. Бо це дитинка підбріхує, бо боїться сказати правду. І вона підбріхує, бо боїться, яку він реакцію буде мати. Тоді вона зупинилась і сказала: ні-ні, ми не будемо розлучатися, ми <laughs> попробуємо зберегти шлюб. О Боже, невже це я стільки років жила в цій ілюзії? І для мене це було таке, знаєш, вищий рівень задоволення від того, що я змогла людині донести, не просто там, і сказати, це ти винна, а показати, як воно працює, щоб вона могла це приміряти на своє життя.
Я дякую, Наталю, як завжди, дуже цікаво і дуже змістовно. Бережіть себе, бережіть ваших рідних, будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.